Вітаю всіх одинадцятикласників, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами опановує курс профільної математичної освіти. Дуже важливий, хороший, цікавий, корисний, який вам допоможе в майбутньому. І в нас, нас чекає параграф восьмий одинадцятого класу моєго підручника для профільного рівня. Такий самий параграф є у підручнику поглибленого вивчення математики. Системи показникових і логарифмічних рівнянь і нерівностей. Пропонується розв'язати вісім тридцять п'ять, розв'яжіть систему рівнянь. Хочу зразу попередити, що там не, нема помилки, тобто там логарифми за різними основами, за основою два, за основою три, там немає помилки. Ну, якби там була одна основа, це було б, ну, ця система б не була зірочкою, скажімо так точно. Не будемо обговорювати, який там її рівень був, бо тут у кожного буде своя думка. Але те, що тут би не було зірочки, якби основа була однакова, що два, що три, байдуже яка. Отже, натисніть, будь ласка, паузу, хто не розв'язував цього номера, хто хоче спробувати свої сили, спробуйте розв'язати, а кого не вийде, подивиться ідею. Ну, ідея полягає ось в чому. По-перше, те, що різні основи, скажімо так, не надихає, м'яко кажучи. Але, але надихає ось що. Що, як ми знаємо з сьомого класу, х квадрат мінус y квадрат – це х мінус y на х плюс y. Це перше, що надихає. Друге надихає те, що тут число два. Якби було, скажімо, число сім, було б важче, чесно кажучи. Отже, з чого ми почнемо? Ми почнемо з області визначення системи рівнянь. Абсолютно очевидно, що це х плюс y більше нуля і х мінус y більше нуля. І оскільки в нас х квадрат мінус y квадрат дорівнює два, х плюс y більше нуля, х мінус y більше нуля, то ми можемо першу дію, яку ми обов'язково повинні зробити, з якої ми повинні почати, це, я можу, давайте навіть запишу, прологарифмуємо друге рівняння за основою два. Я поки що буду з другим рівнянням працювати, я спробую вам ретельно показати один момент, який, на жаль, не завжди враховують вчителі навіть також. Отже, ми отримаємо логарифм добутку. І тут для нас дуже важливо те, що кожний компонент, кожний множник більше нуля, тому ми можемо записати це у вигляді Суми. У вигляді суми. Ви скажете, та й так могли. Шановні учні, на жаль, ні. Якби в нас цієї умови не було, ми повинні були б розглядати два випадки. Х плюс y більше нуля, х мінус y більше, або обидва менше. Але оскільки нас область визначення системи дало таку умову, то ми бачимо, що отримали наступну систему. Сума логарифмів ось таких дорівнює одиниці і різниця логарифмів ось таких, я буду підглядати, щоб не піднімати вгору, дорівнює також одиниці. Що ми бачимо? Ми бачимо, що все-таки утворилися однакові оці логарифми. Оці, вони однакові. Тому ми можемо від першого рівняння відняти друге і отримати наступну ситуацію. Логарифм за основою два х мінус y плюс логарифм х мінус y за основою три дорівнює нулю. Ну, думаю, що з цим ви вже, мабуть, впораєтесь скоріше за все. Ну, а якщо не впораєтесь, то одним із способів є те, що ми, наприклад, перейдемо до основи два. Могли до основи три перейти. Могли до основи десять перейти, могли до основи дванадцять перейти, чи двадцять п'ять. Шуткую. Але, в принципі, да, при принципі, байдуже до якої основи. Отже, ми перейшли до основи два, виносимо за дужки спільний множник. І абсолютно очевидно, що той компонент, який в дужках, він нулю не дорівнює. Ну, це можна по-різному показати, там таку формулу застосувати, можна його навіть обчислити, це логарифм двох за основою два, ну, тобто трьох за основою три. Тобто його можна навіть обчислити, показати, що нулю не дорівнює. Ну, хто бажає. Ну, ми, ми, ми виходимо на фініш фактично. Значить, це в нас дорівнює нулю. Значить, х мінус y дорівнює одиниця. Якщо ми повернемося до системи, там, де воно два дорівнює х квадрат мінус y квадрат, значить ми приходимо до того, х мінус y дорівнює один, х квадрат мінус y квадрат я зразу розпишу як множники. Замість х мінус y підставлю одиницю. Ну і виходжу на фініш.
Ну, така система, вона розрахована, безумовно, на ерудицію, і я не думаю, що таке можуть дати на ЗНО, чесно кажучи. Але система розрахована на ерудицію, цей прийом треба запам'ятати. Ну, було б замість двойки, двійки число сім <laughs> в початковій системі, мабуть, було б важче. Але задане число два. А було б задане число три, ми б друге рівняння, до речі, логарифмували за основою три. До речі кажучи. Так що вчителі на основі цієї системи можуть спробувати скласти свої аналогічні. Я думаю, що це вже досить неважко. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Чекаю, чекаю на ваші лайки, на ваші повідомлення, особисті в тому числі, що вам цікаво, що вам не цікаво, що б ви хотіли побачити. Ну і рухаємося далі. До побачення.